Березень свободи. Рибницький район святкує звільнення від окупантів. Коронастатистика знижується, ковід-госпіталі згортають. Виняток – соціальні об'єкти, фонд капвкладень, ремонт шкіл. Своє житло двісті сорок сімей вже отримали сертифікати на купівлю квартир. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Весна свободи крокує Рибницьким районом. Рівно сімдесят вісім років тому звільнили село Вихватинці. На підступах до нього особливих боїв не було, вони розгорнулися всередині. Сьогодні на згадку про героїв селом пройшов безсмертний полк.
Вихватинці – мальовниче село на березі Дністра. сорок першого його води були червоними від крові. Сюди німці та румуни скидали тіла вбитих. Усі три роки окупації місцеві чинили опір фашистам. У селі працювали підпільники, розносили листівки та влаштовували диверсії.
К осени сорок третьего года.
До осені сорок третього року не засівали восени поля, щоб не дісталося зерно та хліб німцям та румунам. Це все завдяки Деревичу. Також оголосили епідемічну ситуацію на території села, щоб всі тварини були у карантині, щоб вони не могли скористатися нашим м'ясом. Техніку молоді хлопці ламали, щоб не могли зібрати врожай і щоб менше техніки вивозилося румунам.
сорок четвертого підпільники повідомили, Червона армія все ближче, надій у селян було дедалі більше. Але навіть тридцятого березня, коли звільнили Рибницю та села навколо, вихватинці були ще під владою ворога.
Почему не было освобождено именно тридцатого?
Чому не було звільнено саме тридцятого, бо йшли по черзі села. На території нашого села були підпільники, члени підпільного комітету. Але були також і поліцаї, доносчики, які доносили румунам про всю інформацію, про просування фронту Червоної армії. Німці вигнали за Дністер, вони переправлялися вночі на ранок тридцять першого березня, всі на правий берег, хто йшов до найближчих правобережних сіл.
Визволителів зустрічали як рідних, а вже на другий день добровольці поповнили лави Червоної армії.
Многие из наших э, односельчан.
Багато хто з наших односельців брали участь навіть у Ясько-Кишинівській операції зі звільнення. Керпій Петро Ісакович і Табан Аврам Іванович сімнадцятирічними хлопцями копали окопи під Кишиневом, побували за лінією фронту. Керпій навіть брав участь у бойових діях, святкував перемогу над Японією, а Табан Аврам святкував перемогу вже у Берліні.
На фронтах війни воювало сто шістдесят дев'ять мешканців Вихватинців, лише сімдесят шість із них повернулися додому з перемогою, інші загинули. У селі досі пам'ятають кожного поіменно.
Пункти реєстрації транспортних засобів не працюють. У Молдові затримують наші вантажі, продукти, ліки і не тільки. Проблеми з постачанням металобрухту для ем ем зе. Про це президент Красносельський говорив із послами Великої Британії та С Ш А. Обговорили переговорний процес та гуманітарні питання, пов'язані з біженцями з України.
Це перший візит Кента Локстона до Придністров'я. Він посол США з кінця минулого року.
Рады вас приветствовать в Pridnestrovie.
Раді вас вітати у Придністров'ї, у Тирасполі, столиці Придністров'я.
Порядок денний традиційний. Переговори Придністров'я та Молдови – головні у списку тем. США – спостерігач у форматі п'ять плюс два, а він не збирався вже понад два роки.
Соединенные Штаты Америки являются участником формата пять плюс два.
The U S is a participant of the five plus two format.
Сполучені Штати Америки є учасником формату п'ять плюс два і завжди, в принципі, активно представляли свою позицію та цікавилися поточним станом справ. У сьогоднішній непростій ситуації мені теж цікаво буде дізнатися про вашу позицію, що стосується молдо-придністровського врегулювання, у тому числі хоча б теоретично можливого сценарію щодо проведення постійної наради формату п'ять плюс два у Варшаві цього року.
Про те, що формат п'ять плюс два поки що зібратися не може, нещодавно на зустрічі з президентом заявив чинний голова О Б С Є. Проблеми у переговорах президент Красносельський обговорив із послом Великої Британії. Ось він, Стівен Фішер, на зв'язку онлайн. Приїжджав до Придністров'я на початку лютого. З того часу проблем із Молдовою менше не стало, каже Вадим Красносельський.
К сожалению, чем дальше мы наблюдаем,
На жаль, чим далі ми спостерігаємо за ситуацією, що складається, тим більше у придністровської сторони виникає питань до молдавської. Ці питання я позначу. Це абсолютно надумана зупинка М М З міста Рибниці. Це неповернення наших номерних знаків, які було вилучено незаконно молдавською стороною, що заблокувало роботу П Р Т З із видачі нейтральних номерних знаків. І також не пропуск на територію Придністров'я харчових продуктів, медикаментів та отрутохімікатів, які потрібні для сільського господарства.
Зараз ситуація не краща, економічна криза у світі. Підприємства змушені розбудовувати логістику, а Молдова додає складнощів. На М М З зупинили роботу два цехи – електросталеплавильний та сортопрокатний. У резерві тисяча тонн металу. Сировину не привозять, є проблеми із відвантаженням.
я вижу последовательную деятельность Молдовы, которая выражена в том, что и
Я бачу послідовну діяльність Молдови, яка виражена у тому, що пандемію колись вони намагалися використати для удушення Придністров'я. Ну і, в принципі, сьогодні такі ж дії. Вони характеризують молдавську сторону. Що вони також використовують ситуацію, коли кордони між Придністров'ям та Україною перекриті. І, звичайно, вони диктують свої умови та обмежують експортно-імпортні операції тощо Придністров'я.
Для цього, напевно, є посередники та спостерігачі формату п'ять плюс два. Хай формат п'ять плюс два і не збирається, але гаранти та посередники, я так думаю, нікуди не поділись.
А ось що сказали самі посли.
Uh, thank you very much, uh, Mister Krasnoselsky.
Дякую, пане Красносельський. Ми зустрічаємося не вперше. Звичайно, насамперед ми хотіли б обговорити з вами, як відбилися економічні, соціальні, гуманітарні наслідки України на Придністров'ї. І, по-друге, ви вже згадали, хотіли б зупинитися на причинах тієї блокади, про яку ви сказали, на економічні апелянти Придністров'я з боку Молдови.
I'm very happy to be here in Tiraspol today.
Я очень рад быть сегодня в
Thank you.
Я дуже радий бути у Придністров'ї.
Pridnestrovie.
Дуже дякую за вашу гостинність. Я радий, що ви готові обговорити широке коло тем. І я теж готовий з вами поговорити на тему гуманітарної безпеки, економіки та прав людини.
На зустрічах торкнулися питань гуманітарної допомоги біженцям з України. Для них все безкоштовно: проживання в центрах тимчасового розміщення, харчування, школи та дитсадки. Також із послом США президент Красносельський обговорив роботу Центру американської культури у П Д У. Там поки що ремонт. Потім центр знову відкриють.
До цифр з коронавірусу у Придністров'ї зараз понад дев'ятсот активних ковід-випадків. Щодня кількість інфікованих та одужалих майже однакова. У нас поступово згортають ковід-госпіталі, адже фахівці відзначають значний спад хворих. Тому скоро лікарні повернуться до планових прийомів пацієнтів.
п'ятдесят сім, тридцять п'ять, сто сім, сто двадцять вісім. Ковід-статистика останніх днів. Корона зниження сьомий тиждень поспіль. По всій республіці закривають госпіталі. Напередодні згорнули Дубосарський. До кінця тижня у всіх відділеннях наведуть порядок. І вже з четвертого квітня лікарня почне прийом планових пацієнтів.
Проводится дезинфекция всех отделений.
Проводиться дезінфекція всіх відділень, розподіляються всі необхідні матеріали для роботи в звичайному режимі, як у терміновому, так і в плановому порядку.
Значит, распределяются все, как говорится, необходимые материалы для работы в обычном режиме, работы как срочном, так и в плановом порядке.
Усі відділення відновлять свою роботу: приймальня, хірургія, терапія, травма, кардіологія, неврологія, тубвідділення, які працювали два роки під ковід.
Практически все отделения, которые были под госпиталем, они восстанавливают свою работу.
Зараз доведеться налаштовуватися на новий лад, згадувати те, що потрібно робити, і ми готові до цієї роботи.
И приемное отделение будет работать, хирургия.
У доковідний період у Дубосарській лікарні проходило лікування близько семи з половиною тисяч пацієнтів на рік. На комп'ютерну діагностику їх відправляли до Рибниці чи Тирасполя. Наразі всі дослідження будуть проводити на місці. У лікарні тепер свої томограф та У З Д, апарат для дослідження серця. Також сьогодні виписали останнього пацієнта у госпіталі на базі Ер Ка Ел. Тут був розгорнутий один з найбільших центрів на чотириста шістдесят п'ять місць. Минулого тижня декілька обладнаних відділень повернулися до роботи, а сьогодні почали дезінфекцію останнього.
Мы переходим на обычный режим и график работы.
Ми переходимо на звичайний режим і графік роботи, тому хотілося б сказати всім жителям Тирасполя, республіки, якщо є хронічні захворювання, ми повністю організували в консультативній поліклініці прийом вузьких фахівців усіх спеціальностей, і пульмонологи, і гастроентерологи, хірурги, отоларингологи. Всі вони готові вас прийняти на планову госпіталізацію. Якщо є пацієнти з незрозумілими захворюваннями, які вимагають госпіталізації, яких дільничні лікарі не можуть обстежити чи немає фінансової можливості обстежитися амбулаторно, ми також готові їх прийняти до нас на госпіталізацію.
Нині у республіці три коронацентри – у Слободзеї, Рибниці та Бендерах.
Економічна криза вплинула на роботу підприємств житлово-комунального господарства. Інвестиційні програми, заплановані на цей рік, довелося міняти. Коштів на розвиток направлять менше, наразі в пріоритеті роботи на аварійних ділянках.
Єдині розподільні електромережі. Цьогоріч підприємство планувало відновити майже сотню кілометрів мереж, закупити техніку та замінити обладнання. Всього на суму шістдесят чотири мільйони рублів. Наразі роботи довелося призупинити. В пріоритеті реконструкція аварійних ділянок та терміновий ремонт. Така ситуація сьогодні на всіх комунальних підприємствах республіки. Кілька років поспіль тарифи на комунальні послуги для жителів республіки залишаються незмінними. Міжтарифну різницю підприємствам Ж К Г сплачує держава. Ці кошти йдуть на оновлення техніки, заміну труб та дротів. У січні всі роботи розпочалися за графіком. Наразі через економічну кризу усю діяльність довелося коригувати.
Пока не реализовывать мероприятия до особого распоряжения.
Поки що не приступати до реалізації розпочатих робіт до особливого розпорядження, оскільки прогнозувати обсяги закладення міжтарифної різниці та порядок функціонування самих підприємств з урахуванням інвестиційно-амортизаційного джерела досить складно. У нас у будь-якому випадку мають існувати резерви на аварійні заходи, на розрахунки з персоналом тощо.
Якими будуть надходження до бюджету, стане зрозуміло вже в кінці наступного місяця, говорили на нараді. Тоді можна й буде спрогнозувати параметри бюджету. Якщо ситуація щодо доходів буде сприятливою, фінансування міжтарифної різниці відновлять, зазначив голова уряду.
За этот месяц необходимо готовиться и понимать, какой фронт работы вы
За цей місяць вам потрібно готуватися і розуміти, який фронт роботи ви зможете зробити до кінця року, оскільки нинішній часовий інтервал випадає, наскільки ви готові будете з логістичної точки зору під ці роботи забезпечити поставки.
Говорили і про рух кадрів та оплату праці. Олександр Мартинов вважає, тут ситуація досить серйозна. Прем'єр доручив провести аналіз кадрової політики та підготувати пропозиції щодо підвищення рівня оплати праці. Це питання голова уряду планує обговорити з депутатами та внести відповідні ліміти до проекту бюджету на наступний рік.
Програму фонду капвкладень тимчасово призупинять. Все через складну економічну ситуацію, спричинену подіями навколо нашої республіки. Але будуть і винятки – це невелика кількість об'єктів, які мають переважно соціальну спрямованість.
Бендери – середня школа номер п'ять. Закладу за два роки виповниться шістдесят п'ять. Споруда міцна, але час дає про себе знати. Були лише косметичні ремонти та заміна на початку дев'яностих пічного опалення на централізоване. За капітальний ремонт взялися три роки тому. Кошти з фонду капвкладень почали із заміни покрівлі.
Сделали очень хорошо, у нас теперь крыша не течет.
Зробили дуже добре, дах не тече. Ми тепер вчимося, не заглядаємо на стелі, а цього року нам повинні продовжити капремонт. Передбачається зробити фасад, замінити вхідні двері та вікна. Їх у школі дуже багато, близько двохсот. Замінили нам приблизно половину. За вікнами будуть міняти двері, їм теж шістдесят років.
Ще одна проблема – підлога. Вона теж ровесник школи. У деяких приміщеннях бетонне покриття застелили лінолеумом, але питання цим не вирішили.
За шестьдесят лет полы.
За шістдесят років підлога перестала бути рівною, з'явилися щілини, тому що ми знаходимося в сейсмічній зоні, і будівля грає, відповідно грає і підлога. А в школі немає підвального приміщення, тому є тріщини і нерівності.
Відремонтують їдальню. Зміни і у харчоблоці. Тут поміняли плиту, запрацювала вентиляція.
У нас несколько лет не работала вентиляция, потому что не было средств починить двигатель.
У нас кілька років не працювала вентиляція, тому що не було коштів відремонтувати двигун.
Сейчас нам починили, даже и приятно работать, не жарко, не, и не холодно.
Зараз налагодили, ми раді. Навіть приємно працювати і не жарко, і не холодно.
Очікують на оновлення і ще дві школи у Бендерах. Коштом фонду капвкладень уже два місяці ремонтують і музей бендерської трагедії. Замінили мережі, роблять новий дах, проводять вентиляцію, інтернет. Відкриють дев'ятнадцятого червня в тридцяту річницю бендерської трагедії. Будуть зміни і в парку Невського. Там до літа збудують містечко атракціонів.
На столі сертифікати у рамках, поруч букети квітів та подарунки. Чотири сім'ї поєднує хвилювання. За лічені хвилини вони матимуть можливість купити власну квартиру.
Несколько лет назад, несмотря на...
Кілька років тому, попри складну економічну ситуацію, уряд розпочав розробку такої програми. І суть її полягала в тому, щоб вона була доступна для працівників бюджетної сфери насамперед. Як вона має працювати і порахувати таким чином, щоб максимальний платіж, який має бути за такою програмою, не перевищував вартості орендної плати житла на місяць.
Програма пільгової іпотеки працює рік. За цей час сертифікати на своє житло отримало двісті сорок сімей, сьогодні плюс чотири.
Спасибо также за...
Дякуємо за вашу працю і швидше знайти квартиру та заселитися до неї.
Іван та Анна – тренери, живуть на орендованій квартирі не один рік. Про програму дізналися від брата. Він уже купив свою квартиру, зробив ремонт.
Хотим от своего лица, от э, лица тех людей, которые
Хочемо від себе, від імені тих людей, які вже отримали ці сертифікати, сказати велике спасибі уряду за те, що ця програма продовжує існувати. Дійсно, на сьогодні на зарплату викладача, тренера, вчителя неможливо придбати своє житло. І ця програма дає дуже багато можливостей надалі платити не за оренду житла, а за своє житло.
Без подарунків не лишилися й маленькі гості. Дітям велосипед, самокат, ноутбуки від уряду. Але головне, скоро вони будуть мати свої кімнати у власній квартирі.
Ми на нього чекали, і він повертається. Чемпіонат з Амоліги знову в ефірі Першого Придністровського у режимі лайв. Стартуємо цієї п'ятниці першого квітня. Сока для своїх шанувальників приготувала багато новинок. Подробиці у наступному сюжеті.
Дивитися Амолігу стане ще цікавіше. Найкращі моменти плюс повна статистика всіх гравців. Сока переїжджає на нову платформу. Ютуб таку інфографіку дати не міг, Інстант може. У кожному турі перегляд одного матчу безкоштовно. Для глядачів першого додаткова перевага. Щоб побачити центральний поєдинок ігрового дня, платити теж не потрібно. Ми покажемо головний матч кожного туру у прямому ефірі. І це буде вечір п'ятниці.
Да, мы только переехали на другую платформу, там нужно пройти.
Так, ми переїхали на іншу платформу, там потрібно пройти секундну реєстрацію, і людина зможе дивитися спокійно цей матч, а три гри у турі будуть на платній основі. Символічна вартість, ми це називаємо донатами на користь розвитку ліги та самих клубів. Можна заплатити буквально п'ять євро на весь сезон, це доступ до всіх матчів.
Статистика як у Лізі чемпіонів. Скільки пробігли, із якої зони забили, як будувалася гра. Складний інструментарій для фанатів, тренерів та гравців. Амоліга виходить на новий рівень знову.
Даже для игроков есть отдельные.
Навіть для гравців є окремий такий вид, функціонал, коли кожен після матчу на свою електронну пошту отримуватиме повний розбір своїх дій. Там, може, тренерському штабу не доведеться серйозно аналізувати матчі, бо все вже буде на папері.
Слідкуватимемо за цим до кінця травня. Фінал Амоліги підлаштували під фінал Ліги чемпіонів. На арені Лайзвор спочатку пройде шоу «Сока», а потім ще на великому екрані покажуть головний матч Європи. Але спочатку команди чекають на два етапи. Перші сім турів регулярки – кругова система для восьми команд. Далі плей-офф із залученням регіональних чемпіонів з півночі та півдня Молдови та битва за трофей. У новому сезоні п'ять дебютантів. Серед новачків наш «Авангард» Т Б П М Р. Гру телевізійників у режимі наживо можна побачити восьмого квітня у рамках другого туру. А поки що вся увага до старту чемпіонату. Починаємо першого квітня. Перший Придністровський покаже битву призерів минулого сезону. Тирасполь проти чемпіона Ністру. Перший тур, прямий ефір, початок трансляції цієї п'ятниці о двадцять першій двадцять п'ять.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.